У жорстоких боях за рідну землю внаслідок танкового обстрілу на Донеччині загинув відважний захисник України, уродженець Закарпаття Микола Піцур. Народився герой чотирнадцятого грудня вісімдесят другого року в селищі Дубове на Тячівщині. Після закінчення місцевої школи навчався на будівельника. Згодом переїхав до столиці, де працював за спеціальністю. У перші дні війни Миколу мобілізували до війська. В одному з боїв він отримав поранення. Після лікування знову став у стрій і віддав життя за Україну. У загиблого залишилися дружина і дві доньки. Вічна пам'ять герою. Закарпаття продовжує забезпечувати терміналами Starlink об'єкти критичної інфраструктури, військових та пункти незламності. Про це запевнив заступник голови ОВА Олександр Пацкан. Зокрема, сьогодні передали тридцять п'ять сучасних систем супутникового інтернету, які вдалося отримати за співпраці ОВА і команди Мінцифри. Під час війни особливо важливо завжди залишатися на зв'язку, запевнив Олександр Пацкан. Потрібно знати, що з нашими рідними і близькими все гаразд, де б вони не були. Також вкрай необхідно мати безперебійний доступ до швидкісного інтернету, аби й надалі працювати, лікувати, рятувати, навчатися і допомагати. У селі Лази на Тячівщині вогонь охопив надвірну споруду. По допомогу до рятувальників звернулися сусіди, які побачили дим із будівлі. Вони ж до прибуття пожежних підрозділів самотужки стримували поширення полум'я. Бійці Де Ес Ен Ес впродовж двадцяти чотирьох хвилин ліквідували пожежу. За цей час вогонь знищив вміст кімнати на площі десяти квадратних метрів. Однак завдяки пильним сусідам та злагодженій роботі рятувальників решту споруди вдалося врятувати. На Закарпатті прикордонники затримали п'ятьох чоловіків, які планували незаконно перетнути кордон річкою Тиса. Двох водолазів затримав наряд відділення Солотвино. Чоловіків, які приїхали на Закарпаття з Дніпропетровщини, зупинили неподалік від кордону з Румунією. У наплічниках чоловіків виявили ножиці по металу, за допомогою яких зловмисники хотіли подолати загороджувальний паркан, а також гідрокостюми. Ще трьох порушників кордону затримали на українсько-угорській ділянці кордону військовослужбовці відділу «Вилок». Жителі Закарпаття у супроводі двох переправників також планували подолати Тису, щоправда, гумовим човном. На затриманих склали протоколи про адмінправопорушення. Патрульні поліцейські впродовж тижня виявили чотирьох осіб, які мали з собою, імовірно, наркотичні речовини. Три події трапилися в Ужгороді, одна в Мукачеві. Під час поверхневих перевірок патрульні виявили у громадян речовини рослинного та синтетичного походження. Надалі цими випадками будуть займатися слідчі.
На Закарпатті триває реалізація проекту «Поліцейський офіцер громади». Керівник Нацполіції Закарпаття Ярослав Колесник підписав меморандуми про співпрацю з головами ще трьох територіальних громад області. Мова йде про Білківську, Великобиганську та Керецьківську громади. Загальна кількість населення тут складає понад сорок дві тисячі жителів. Питання безпеки громадян пріоритетне, тому за домовленістю найближчим часом тут запрацюють поліцейські станції і приступлять до несення служби поліцейські офіцери громади. Мальтійська служба допомоги передала закарпатським школам генератори і електрообігрівачі. Їх отримують загалом сімдесят дві школи і дитячі садочки Закарпаття. Навчальні заклади одержать відповідну допомогу на загальну суму близько ста мільйонів форинтів. шостого березня пристрої в Берегові отримали керівники навчальних закладів територіальних громад Ужгородщини та Виноградівщини.